Якщо ваші діти знаходяться після десятої години вечора у кафе чи на дискотеці без дорослого, ви маєте усі шанси сплатити за це штраф. Адже законом передбачено, що неповнолітнім не варто вночі вештатися нічними клубами та кафе. І олександрійські правоохоронці постійно проводять відповідні перевірки.
Нами проводяться заходи на виявлення неповнолітніх згідно нового законодавства від шістнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року, на виявлення неповнолітніх до шістнадцяти років, які перебувають в закладах громадського харчування та розваг без супроводу батьків до шістнадцяти років. Тобто, якщо діти в- на дискотеках, в кафе, в розважальних закладах знаходяться з двадцять другої до шостої ранку без супроводу батьків і не досягли шістнадцятирічного віку, до адмінвідповідальності притягуються як батьки, які допустили дане правопорушення, так і частні підприємці, адміністратори цих розважальних закладів, де були виявлені ці факти.
У разі, якщо після десятої вечора у кафе чи розважальних закладах правоохоронці зафіксують присутність неповнолітніх дітей без супроводу дорослих, власник закладу повинен буде сплатити штраф у розмірі від трьохсот сорока до восьмисот п'ятдесяти гривень. Якщо протягом року у закладі власника було зафіксовано декілька таких порушень, розмір штрафу збільшується і може сягнути тисячі семисот гривень.
Штрафи накладаються судом. Тобто ми складаємо адміністративні протоколи, фіксуємо цей факт, опрашуємо неповнолітніх, викликаємо батьків або законних опікунів на місце, де ми неповнолітнього цього виявили. Якщо вони в змозі, звісно, підійти. Якщо ні, то в обов'язковому порядку ми проводимо ці рейди з службою у справах дітей міськвиконкому Яковлевим Юрієм Олександровичем, який має право в його присутності ми опрашувати неповнолітнього. Потім визиваємо батьків, визиваємо частне підприємця, складаємо адміністративні протоколи.
Але на сьогоднішній день не було складено жодного такого протоколу, що стосувався б перебування неповнолітніх без супроводу у нічних закладах після десятої вечора.
Нами проведено десять рейдів з початку навчального дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, не виявлено жодного факту.
Правоохоронці проводять профілактичні роз'яснювальні роботи з власниками нічних кафе, дискотек та магазинів, аби діти все ж таки не відвідували ці заклади без дорослих у пізній час.